Слава Україні! Вітаю, пане Андрію, вас у нашій програмі. Жахлива і важка ніч сьогодні для усіх українців, жахливі кадри, але коротко поговоримо і про наш регіон. А чи можете вже зараз, на даний момент, детальніше розказати про локації, об'єкти і підсумувати, які у Львові найбільше зазнали пошкоджень внаслідок нічної атаки і, власне, про райони, які теж найбільше відчули ці удари?
Героям слава! Цієї ночі Львів був під загрозою комбінованої атаки. Була атака шахедами, ракетами, потім знову шахедами. І фактично на межі міста, тобто з боку Сихівського району, було атаковано, власне, фактично частину складів, які знаходяться, власне, на межі міста і межі сусідньої громади. На жаль, через цю атаку протягом сьогоднішнього дня ми можемо бачити в повітрі достатньо великий дим. Чому так є? Тому що в одному з ангарів була велика кількість шин, відповідно, від цієї атаки відбувається горіння, і тому такий дуже сильний дим був помітний в перші години атаки, і досі на місці досі триває власне робота щодо гасіння пожежі. Служби Де Ес Ен Ес достатньо великої кількості задіяні на місці. Вони оперативно одразу після тривоги прибули на місце для того, щоб локалізувати саму атаку. На щастя, ніхто не постраждав, тому що люди були в укритті і так само дотримувалися тих протоколів, це є надважливо. Зверну увагу, що досі в нас є закритою вулиця Зелена, це один з в'їздів і виїздів в місто. Чому перекрито? Тому що фактично триває сама, самі роботи щодо гасіння, це небезпечним є відкривати туди проїзд. І окрім того, це необхідно для великої кількості техніки для, для служб Де Ес Ен Ес. Це з одного боку. З іншого боку, в нас є станом на сьогодні тридцять перший тролейбус не курсує в межах вулиці Зеленої, відповідно, що чи рухом громадського транспорту, чи рухом приватних автомобілів, ця частина міста на заїзд і на виїзд, ще раз кажу, є закритою. Якщо подивитися, чи постраждали довкола від епіцентрів атаки, неподалік знаходиться один з закладів охорони здоров'я на межі, власне, вже сусідньої громади. Там теж повибивало вікна, це десь, мабуть, близько двадцяти вікон, які є вибиті внаслідок вибухової хвилі. На щастя, теж ніхто не постраждав. І, власне, самі роботи щодо гасіння тривають зараз на місці, це якщо так коротко.
Угу. А чи вистачає взагалі зараз місту ресурсів для ліквідації цих наслідків і які напрямки, можливо, ще будуть потребувати підсилення?
Зверну увагу, що під час цієї атаки, на щастя, не постраждали житлові будинки. Хоча постраждало дуже багато бізнесу, а це значні збитки для дуже багатьох різних і малих, і великих бізнесів, тому що це мова йде про склади, де багато зберігалося і різного. І хочу сказати, що дуже важливо, там не було жодного військового об'єкту, ні згадки, ні фізично. Тобто це дуже важливо зрозуміти, ні поруч. Тобто це є сто відсотків цивільний об'єкт не критичної інфраструктури, тобто це є реальний бізнес, і це насправді важливо розуміти, що, що ворог б'є зараз насправді по, по економіці нашого міста, по економіці держави. Це одне. Друге, маю звернути увагу, що сьогодні загалом по нашій державі було дуже багато складних і жахливих ударів. Ми бачимо, що, що є в Тернополі, на жаль, загинуло дуже багато наших українців, і так само ворог бив по критичній інфраструктурі, по енергетиці, тому як наслідок цього сьогодні у Львові діють власне аварійні відключення, тобто є різні групи, тобто можна спостерігати, що по місту є відімкнення погодинне електропостачання, воно є аварійним через специфіку тих ударів, які надавалися по, по Україні. І окрім того, скажу, що ми так само звертаємося до мешканців не користуватися в часі тривоги ліфтами. Сьогодні ми зафіксували близько двадцяти застрягань в ліфтах. Наші бригади працювали для того, щоб мешканці могли бути визволеними, власне, з, з, з ліфта. Тому таке прохання дуже настійливе до всіх, щоб не використовувати ліфти, тому що, відповідно, може бути перепад напруги. І, звичайно, що наші комунальні служби сьогодні були задіяні, але насправді сьогодні головну роботу і ключову роботу від ночі, від ранку роблять служби Де Ес Ен Ес, які насправді героїчно зараз працюють на, на об'єкті для того, щоб локалізовувати саму пожежу.
Стосовно об'єктів, що стосуються малого бізнесу, які ем, теж зазнали цих ударів, але після того, як встановляться ці всі наслідки, чи матиме місто якось фінансово підтримати цей малий бізнес і підприємців, де це буде можливо до відновлення?
Власне, що ми, місто має, на жаль, буду говорити, на жаль, досвід в цьому, тому що попередні рази ворог також атакував, і ми запроваджували програми підтримки, як минулі рази, так само і цього разу. Це є допомога п'ятсот тисяч гривень, компенсаційний ваучер і два мільйони гривень, так само ваучер на відновлення. Між ними є специфіка в подачі документів, в оплаті. Це все ми надамо консультації безпосередньо всім, хто буде звертатися. Для цього важливо, щоб бізнес був зареєстрований у Львові, тому, власне, що після того, як пожежа була локалізована, ми будемо працювати з конкретно кожним бізнесом. Важливо, щоб, власне, той бізнес був саме зареєстрований у Львові, тому що кошти оплачуються з податків громади міста Львова. Але ми завжди в будь-якому випадку намагаємося знайти якісь рішення, допомогти, аби можна було відновитися. Хоча, відверто кажучи, насправді ніхто зараз не буде готовий сказати обсягів збитків, але збитки насправді дуже і дуже великі.
Так, сьогодні, власне, постраждало дуже багато і західних областей, як ми вже про це говорили. Як ви вважаєте, чи означає ця атака зміну тактики росіян відтепер по західних областях?
Ворог намагається бити по, по всій Україні. Пригадуєте, що близько місяця тому був атакований, трішки більше ніж місяць тому був атакований Сихівський район. Було, зазнало ушкоджень більше двадцяти багатоповерхівок, так достатньо сильно, там, де було багато вікон вибито. Школа, так само церква постраждала, ми приймали окрему програму щодо відновлення самої школи і безпосередньо навіть допомагали церкві з відновленням. Ну і так само це житлові будинки, вікна та двері. Перед тим, я думаю, що ми можемо згадати, що цього року фактично у нас район Залізничний, вулиця Олени Степанівни, Міхновських, вони були атаковані протягом місяця часу двічі, там, де так само і офісні центри, де нема жодного військового об'єкту, або це житлові будинки. І, на жаль, цього року ми вже мали декілька атак. Тому о, ворог, розуміючи, я думаю, складний зимовий період, ми це бачимо по інших містах, намагається бити по критичній інфраструктурі, намагається, я не, не розумію, ну, не розумію, але тут я не думаю, що хтось може в світі зрозуміти логіку ворога, бо якщо він вбиває людей, то його виглядає головна місія просто знищити нашу державу. Тому він використовує різну тактику і, на жаль, ми розуміємо, що найближчі місяці будуть складними, тому що Власне, що критична інфраструктура в зимовий період вона є надважливою, ворог намагається поширювати страх. Тому наше завдання бути готовими до цього, розуміти, коли є тривога, йти в укриття, тому що насправді сьогодні я був на місці від, одразу від після відбою, можу сказати, що це дуже велика пожежа, ну, ми всі бачили із інших районів міста, тому насправді виконання, здавалося б, простих, але протокольних речей бути в, в укритті, дочекатися відбою, тому що сьогодні, власне, той район, який був атакований, він був атакований тричі, тобто майже те саме місце. Тому е, треба дочекатися відбою і тоді кудись іти, тоді щось робити, тому що це може коштувати життя.
Пане Андрію, дякую вам за відповідь, дякую за те, що знайшли кілька хвилин, долучилися і поспілкувалися з нами. З нами на зв'язку був перший заступник міського голови Андрій Москаленко.